Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Kia Sportage, десятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, п'ятнадцять чотириста ціна. Шкіряний чорний салон, клімат, підігрів сидінь. Honda сі ар ві, тринадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробіг, два і два дизель, автоматична коробка, двадцять тисяч сімсот ціна. Шкіряний чорний салон з перфорацією, підігрів сидінь, клімат. Nissan Rogue, вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, автоматична коробка, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг, повний привід, камера триста шістдесят, електропривід багажника, хороша комплектація, нова гума, чотирнадцять тисяч вісімсот ціна. Так. Так він виглядає. Клімат, підігрів сидінь. Audi к'ю п'ять другого покоління, дві тисячі вісімнадцятий рік, авто свіжопригнане, двохлітровий дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, повний привід, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, є панорама. Салон комбінований. Коробка шестиступенева механіка, якщо чесно, вперше зустрічаємо. Зазвичай вони з автоматичною. Ну, може, когось цікавить такий варіант. Звертайтесь до власника. Так, друзі, хто шукає свіженькі кросовери, знайшли тут такий бі ем ве ікс п'ять дві тисячі двадцятого року, тридцять дев'ять тисяч п'ятсот ціна, трьохлітровий бензин, автоматична коробка, сто вісімдесят шість тисяч пробіг.
Світлий салон шкіряний. Так, ну, звичайно, там клімат, підігрів сидінь і так далі. Не будемо зупинятися, за деталями до власника. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дванадцятого року. Так, ціна у нас буде близько дванадцяти тисяч доларів, швидше за все. Двохлітровий дизель. Контакти власника є, можете уточнити всі деталі. По пробігу, по ціні. Механічна шестиступенева коробка. Салон комбінований. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Hyundai Tucson. Восьмий рік, двохлітровий бензин, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, вісім тисяч ціна. Так він виглядає в салоні. Такий фаркоп є. Нісан кашкай. І панорамний дах. Тут дві тисячі восьмий рік, вісім п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, сто сімдесят шість тисяч пробіг. Вказує власник. Звичайно, треба перевіряти. Так, клімат є. Renault Koleos одинадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, сто п'ятдесят три тисячі пробіг, повний привід, авто не фарбоване. чотирнадцять п'ятсот ціна, номер телефону є. Є акустика Bose, панорама, шкіряний чорний салон, клімат, тігуан другого покоління, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, авто має сім місць, вісімдесят три тисячі кілометрів пробіг, двадцять тисяч триста п'ятдесят ціна. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Нісан кашкай, десятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті двадцять шість пробіг, так, є вебасто. Панорамний дах, так, механічна шестиступенева коробка, клімат-контроль.
Так, покажемо одразу дві к'ю п'ять. Тут у нас п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, двохлітровий бензин, автоматична коробка, преміум плюс комплектація, сто двадцять три тисячі пробіг, правда не вказано чи кілометрів, чи миль, Максимальна комплектація, чотирнадцять триста ціна. Панорама. Як він виглядає в салоні. Так, і чорна. Так, Allroad. Ще таку не бачили, до речі, на ринках. шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, двохлітровий бензин, сто одна тисяча пробіг, максимальна комплектація, сімнадцять п'ятсот ціна. Так, коробка буде автоматична, повний привід, панорама, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, звичайно. За деталями звертайтесь до власника. Honda сі ар ві, одинадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, в рідній фарбі, без підфарбувань, повний привід, шістнадцять тисяч ціна, номер телефону. Є. Так, салон шкіра Алькантара комбінований. Так виглядає. Тігуан другого покоління, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, двадцять дев'ять сімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті сім тисяч пробіг, без підфарбувань. Тут у нас вже дизельний варіант, панорамний дах, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат, контроль. Не могли пройти повз такого варіанту Hyundai ай екс тридцять п'ять в такому гарному кольорі коричневому. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, шкіряний салон, підігрів чотирьох сидінь, керма, панорамний дах, безключовий доступ. Так, бачите, хороша комплектація. Клімат, звичайно. двісті одинадцять тисяч пробіг, сімнадцять чотириста ціна. Так, покажу, як воно виглядає. Все. Так, на перший погляд гарний автомобіль. Звичайно, треба все перевіряти перед покупкою.
Mitsubishi Outlander, шістнадцятий рік, трьохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, максимальна комплектація, п'ятнадцять вісімсот ціна. Панорам, а, люк. Люк. Так, авто затоноване, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат. Кашкай плюс два, семимісний, тринадцятий рік, десять вісімсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Є панорамний дах. Так, е, клімат-контроль, підігрів сидінь, механічна шестиступенева коробка. Так, тут погано трошки видно. Dacia Duster, одинадцятий рік, дев'ять п'ятсот буде ще торг, один і шість бензин, механічна коробка, сто шістнадцять тисяч пробіг, авто в рідній фарбі, власник вказує з рідним пробігом. Шкіряний салон. нісан кашкай, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч оригінального пробігу, вказує власник, камера триста шістдесят, десять тисяч двісті п'ятдесят ціна. Коробка механічна шестиступенева, клімат-контроль є. Hyundai Santa Fe, вісімнадцятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, шістдесят дев'ять тисяч пробіг, повний привід. Так, клімат, камера, мультикермо, підігрів, ю ес бі, електропакет, автосвітло, круїз, датчик дощу, шістнадцять двісті ціна. Світлий салон. Так, комплектацію вам перечитала, всі деталі вже уточните у власника. Так, ще таку Audi покажемо, к'ю п'ять другого покоління. сімнадцятий рік, дев'ятнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто сімдесят три тисячі пробіг. Панорама. Шкіряний коричневий салон. Так виглядає. Клімат підігрів, звичайно.
Mazda сі ікс п'ять, Grand Touring, чотирнадцятий рік, два і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, двісті тридцять сім тисяч пробіг, дванадцять триста ціна. Є люк, шкіряний світлий салон. Так виглядає. Audi к'ю п'ять. Так, чотирнадцятий рік, тринадцять вісімсот ціна, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, повний привід, двохлітровий бензин. Так. Ви питаєте, чому автомобілі в Луцьку дешевші? Звертайте увагу на пробіги. Світлий салон. Ну і не тільки на пробіги, звичайно, і на пошкодження. Kia Sorento. Ой, <laughs> так я не очікувала. шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка. Так, інформація по комплектації. Я таку буду помаленьку, ви собі зупините, дочитаєте все. двісті три тисячі пробіг. Да. двадцять одна тисяча ціна. Номер телефону є власника. Можете дзвонити, уточнювати всі деталі. Так, авто затоноване всюди. Коричневий чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Volkswagen Тігуан першого покоління. Так, тут з цінником аналогічна ситуація. Отак от вам зупиняю. Поки кажу так, рік п'ятнадцятий, двохлітровий дизель, вісімнадцять тисяч ціна, номер телефону є, пробіг двісті одна тисяча. Панорамний дах є, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Повний привід. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, чотирнадцять тисяч сімсот ціна автомобіля, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка. Так, десь би там мав бути пробіг. Не бачу. Шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль.